Під час паломницької поїздки до Почаївської Успенської лаври співробітники С Б У викрили мешканку Дніпра, яка поширювала кремлівську пропаганду в інтернеті. За матеріалами слідства, п'ятдесятивосьмирічна жінка з вересня дві тисячі двадцять другого року розповсюджувала через Телеграм публікації, що виправдовують збройну агресію Російської Федерації. Завдяки доказовій базі С Б У апеляційний суд залишив чинним вирок першої інстанції – півтора роки обмеження волі.
Законної сили набув вирок суду щодо чергової проросійської інтернет-агітаторки. Завдяки доказовій базі Служби безпеки апеляційний суд підтвердив вирок п'ятдесятивосьмирічній жительці Дніпра, яка розповсюджувала у мережі інтернет наративи кремлівської пропаганди. Слідством встановлено, що після початку повномасштабного військового вторгнення росіян зловмисниця почала активно розповсюджувати в мережі публікації про необхідність підтримки українцями дій держави-агресора, а також обґрунтованість окупації Росією частини території нашої держави. Для цього вона використовувала можливості меседжера Telegram. На підставі зібраних доказів інтернет-агітаторку визнано винною за частиною другою статті чотириста тридцять шість зі значком два Кримінального кодексу України та засуджено до півтора року обмеження волі.